Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео розберемо питання щодо позбавлення прав керування авто ухилянтів, осіб, що ухиляються від мобілізації. Наразі це все передбачено законопроектом 10449, який був вже прийнятий у другому читанні 11 квітня 2024 року, і потроху розбираю позиції, що зазначені в цьому законопроекті, висвітлюю їх, записую такі коротенькі відео. Дивіться, обов'язково тут залишу посилання щодо всіх тез цього законопроекту коротенько. Також записував окремі вже відео, дивіться на моєму каналі, що там він передбачає. Це відео буде присвячене саме діям ТЦК, які вони повинні зробити, щоб позбавити права керування авто так званого ухилянта, тобто які вони повинні бути саме в законному полі, як передбачено в нашому законопроекті 10449, тобто прийнятому. Скоріш за все, він скоро вже буде підписаний президентом, обіцяють, що це буде за 2 тижні, тому скоро він набере законної сили, тому враховуйте цю інформацію. Якщо вона вам корисна, якщо вона цікава, залишайтесь, дивіться це відео, підписуйтесь на канал, а я вам розповім, що і як повинні зробити ТЦК, щоб це було законно. І в подальшому це ж буде розглядатися вже судом, тому всі ці обставини судового процесу трошки будемо зачіпати. Зараз все розберемо. І так, після деяких вагань в нас парламентський комітет з питань нацбезпеки все ж таки вирішив залишити у законопроекті про мобілізацію 10449 такий захід, як <clears throat> обмеження для осіб, які ухиляються від військового обліку та не уточнюють свої обліково-військові дані. Записував окреме відео щодо необхідності їх уточнити в період 60 днів. Залишу посилання тут, обов'язково подивіться його. І не з'являється до ТЦК. На відміну від першої редакції, не йдеться про блокування у нас рахунків, але залишилась норма щодо позбавлення прав керування авто. Як все буде відбуватись? І так, відповідні заходи будуть застосовуватись шляхом судової процедури, їм передуватиме певний алгоритм дій, які будуть вчиняти саме представники ТЦК. Спочатку керівник ТЦК, який встановив невиконання громадянином обов'язків, передбачених частиною 1 статтею 22 у новій редакції, неявка на виклик ТЦК, непроходження медичного огляду. Також записував відео, залишу тут посилання щодо нових обов'язків військовозобов'язаних за цим законопроектом 10449.
Статті 22 неуточнення у ТЦК своїх обов'язково обліково-військових даних протягом 60 днів та вчинення ним адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 210 прим. 1 Кодексу про адміністративні правопорушення в Україні, порушення законодавства про мобілізацію, звертається до поліції щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до ТЦК. Тобто це першочергове, що робиться. Далі, у разі отримання письмової відповіді від поліції про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення громадянина до ТЦК, керівник ТЦК протягом 5 днів надсилає цьому громадянину в паперовій формі з засобом поштового зв'язку, рекомендованим листом з повідомленням про вручення, вимогу про виконання обов'язку. Документ має назву «вимогу», тобто не слід його путати з повісткою. Записував окреме відео, залишу тут посилання щодо цих вимог. Там є порядок, він новий зовсім, обов'язково подивіться. Коротенько скажу про ці вимоги. Днем вручення такої вимоги буде вважатись день вручення вимоги під розписку засобами поштового зв'язку. Тобто просто ви отримали поштове повідомлення, розписались за нього. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати вимогу чи відмітки про неможливість вручення вимоги особі з інших причин за адресою місця знаходження, місця проживання чи перебування особи, повідомлено цією особою ТЦК. Тобто у ТЦК буде доступ до реєстрів, вони будуть бачити, де ви останній раз зареєстрували своє місце проживання, перебування. Туди вони будуть направляти вимогу. Якщо вас там немає, ви можете про це і не дізнатись, поштове відправлення повернеться і буде на ньому відмітка, як Укрпошта проставляє там неможливість вручення. <clears throat> Ну, як тут зазначено, день проставляння у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати, тобто або відмову отримати. Коли ви приходите в поштове відділення, вам кажуть, що до вас є такий лист, ви кажете, я не хочу його отримати, вони проставляють відмітку відмова отримання. Це також буде вважатися, що ви його отримали за новим законом. День проставляння у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати вимогу чи відмітки про неможливість вручення з інших причин за адресою місцезнаходження, місця проживання чи перебування особи, що зареєстрована встановленим законом порядку, якщо ця особа не повідомила ТЦК іншої адреси. У разі, якщо громадянин добровільно протягом 10 календарних днів з дня вручення вимоги, тобто у тому числі, якщо проставлена відмітка про неможливість вручення не виконав цього обов'язку, ТЦК звертається до суду з приводу обмеження у праві керування авто. Тобто це був другий у нас пункт. Да? Неприбуття не перешкоджає розгляду. Наступна процедура вже залежить від суду, тобто вже переходимо до судового розгляду. Відповідні зміни в нас передбачені до Кодексу адміністративного судочинства, це буде виключно адмінпроцес. Справи розглядатимуть місцеві загальні суди як адміністративні, Ті ж суди, що розглядають кримінальні, цивільні справи та справи про адмінправопорушення як першої інстанції суди. ТЦК подає позов протягом 30 днів з дня виникнення підстав, що дають право на пред'явлення позовних вимог за загальними правилами підсудності. У цьому позові має бути вказано ім'я відповідача, місце проживання, поштовий індекс, реєстраційний номер. Ну, тобто тут декілька таких перелік іде вже необхідних реквізитів. Щодо цього не буду його весь вам зазначати, немає значення, але ну, тобто це вже вимоги до позовної заяви. Так, зазначення доказів, що підтверджують вказані обставини, це важливо, і докази надсилання копії позову. Так. У разі недотримання цих вимог суд залишає позов без руху, це в нас уже процесуальні такі моменти. Надає ТЦК срок не більше ніж 10 днів для усунення недоліків. Невиконання вимог суду в установлений срок тягне за собою повернення позову та доданих до нього документів. Ну, це така розповсюджена досить практика за іншими правовідносинами, тому це досить шаблонно. Втім, повернення позову не є перешкодою для повторного звернення з цим позовом до суду після усунення його недоліків. Тобто законом в нас передбачено, що вони можуть звертатися і повторно, якщо їм повернули з якихось недоліків. Ухвалу про відмову у відкритті провадження ТЦК може оскаржити в апеляційному порядку протягом 10 днів з дня її постанови. Тобто це у випадку, якщо її не повернуто там у зв'язку з недоліками, а саме відмовлено у відкритті з якихось причин. Суд розглядає так, питання про відкриття провадження в адмінсправі суд вирішує протягом 5 днів з дня надходження позовної заяви. Суд розглядає позов в письмовому провадженні протягом 30 днів з дня відкриття провадження у справі, а за ініціативою суду чи клопотанням сторони з проведенням судового засідання. Тобто є короткий строк 30 днів, якщо буде проведено судове засідання, якщо буде клопотання сторони, то це буде більший строк, тому що судове засідання можна, і, ну, точніше сказати, можуть і відкладатись з якихось обґрунтованих обставин, тому закон це також передбачає. При цьому неприбуття у судове засідання осіб як ТЦК, так і громадянина, які були належним чином повідомлені про дату, час і місце розгляду справи, не перешкоджає її розгляду. Ну це вже буде на повноваження, на розсуд суду, дискреція суду. Тобто, чи буде він відкладати справу у зв'язку з вашим неприбуттям, чи не буде у зв'язку з тим, як ви повідомите суд, якщо ви не можете прибути у той день. Ну це вже такі питання більш процесуального характеру. Рекомендую, звісно, звертатися за правовою допомогою, тому що там є тонкощі в цих питаннях. Так, що ж повинен довести у нас у суді орган ТЦК, щоб вас позбавили права керування авто? Розглянемо подробно, да, там детальненько. Суд відмовляє ТЦК у задоволенні заявлених вимог у разі, якщо ТЦК не доведе існування обставин та вжиття заходів, і яких заходів він повинен був вжити. Да? Перше. Невиконання особою під час мобілізації обов'язків, передбачених частиною 3 статті 22 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тобто неявка до ТЦК або ж неуточнена протягом 60 днів своїх облікових даних.
Вчинення нею адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 210 прим. 1 Кодексу об адміністративних правопорушеннях України, це порушення законодавства про мобілізацію. Друге, неможливість здійснити адмінзатримання та доставлення такої особи в ТЦК поліцією, це також потрібно буде ТЦК доводити. Третє, вручення такій особі вимоги ТЦК про виконання обов'язку військовозобов'язаним резервістом відповідно. Ну, щодо вимог я вам зачитав вже, то вони будуть вважатись врученими, навіть якщо ви її не отримали. Ну, отак от прописано в нас в законі. Четверте, невиконання такою особою зазначеного у вимозі обов'язку. Тобто, ну, ще повинні довести ТЦК, що ви цей обов'язок все ж таки не виконали. Тобто не оновили дані, не прибули, там, не виконали цю вимогу, що в ній буде передбачено, те, що в ній буде передбачено, ось ви це не виконали також. Суд також відмовляє у задоволенні вимоги щодо обмеження у праві керування транспортним засобом, якщо: перше, встановлення такого обмеження позбавляє особу основного законного джерела засобів для існування. Тобто, якщо це автомобіль, ваше джерело засобів для існування, ви працюєте десь і застосовуєте саме автомобіль для виконання своїх трудових обов'язків або посадових обов'язків, або певної роботи, скажімо так, працюєте там у таксі або десь інше, то суд не може позбавити вас основного законного джерела існування. І друге, особа використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на її утримання особи з інвалідністю першої, другої групи, визнано у самому порядку, або дитини з інвалідністю. Тобто, якщо є такий статус, також суд відмовляє у задоволенні такого позову. Суд закриває провадження у справі у разі виконання вимоги. Тимчасові обмеження встановлюються на строк до виконання або відкликання вимоги. Тобто, якщо ви до моменту ухвалення рішення суду виконаєте те, що зазначено у вимозі, подасте відповідне клопотання до суду, то суд закриває таке провадження, тому що те, що було у вимозі, вами виконано, питання судового розгляду відпадає. Рішення суду у справах, визначених цією категорією, підлягають негайному виконанню. Що це означає? Тобто, зазвичай в нас є строк, відповідно якого рішення набирає законної сили, і негайному виконанню підлягають там деякі категорії рішень. Ну, припустімо, як приклад, це в нас трудові відносини, коли особа поновлюється на роботі у зв'язку з незаконним звільненням, то в рішенні прописують, що поновленню вона підлягає негайно, а рішення в нас набирає законної сили там через 30 днів. Да? Тому так, ну, тут у нас така ж сама аналогія, що якщо суд ухвалив рішення і позбавити вас права керування, то воно в нас підлягає виконанню негайно, тому вас одразу позбавлять такого права керування. Апеляційні скарги можуть бути подані протягом 15 днів з дня проголошення рішення. Ну, тобто ви можете подавати потім апеляцію, у вас є строк 15 днів на оскарження такого рішення, але вже ви будете на цей час позбавлені права керування авто. Учасник справи — особа, яка не брала участі у справі, ну, це також можливо, як ми бачимо, що якщо вимога може приходити і ми про неї можемо нічого не знати, ми також можемо і не дізнатись про взагалі судовий розгляд. Тобто не у всіх там встановлений додаток «Дія», на який наразі приходять судові повістки або рішення, які вас стосуються, або там, ну, багато хто не цікавиться, що там відбувається в єдиному реєстрі судових рішень, який є відкритий, і що там взагалі там є по вам якесь провадження чи ні, тому ви можете про це і не дізнатися. Якщо ви про це дізнались, ось ця норма вже прописана про тих осіб, які не знали і не приймали участь у справі. Тобто, якщо суд вирішив питання про її права, свободи, інтереси та обов'язки, яке рішення суду не було вручене у день його проголошення, має право на поновлення пропущеного строку на апеляційне оскарження, якщо апеляційна скарга подана протягом 15 днів з дня вручення їй рішення суду. Йдеться про поновлення строку. Це також більше юридичні тонкості, тому звертаю увагу, що правова допомога тут не буде заважати, тобто буде вам навпаки, будете мати шанс, скажімо так, мати виграш в цій справі, тому що є дуже багато процесуальних таких аспектів, які дуже важливі. Ось щодо оскарження зазначено, що якщо ви не отримали таке рішення, ви все-таки можете його оскаржити, але вже там 15 днів з моменту його вручення, тобто ви можете відновити такий строк. Так, подання апеляційної скарги не перешкоджає його виконанню. Це, як я і сказав, що воно негайно набирає законної сили в частині позбавлення вас права керування, і воно, апеляційне оскарження, не призупиняє цієї норми. Тобто, поки ви не скасуєте в апеляційному порядку, якщо скасуєте таке рішення, ви будете позбавлені права керування авто. Суд апеляційної інстанції розглядає справу 15-денний строк з дня відкриття апеляційного провадження. Рішення суду апеляційної інстанції за наслідками апеляційного розгляду може бути оскаржено до касаційного адмінсуду у складі Верховного суду. Слід зауважити, що окрім обмеження права керування авто до громадянина чи підприємства, де він працює, можуть застосовуватись досить серйозні штрафи. Це також я записував відео окремо щодо штрафів, які вони наразі будуть прийняті. Залишу посилання на відео тут, обов'язково ознайомтесь з ним. В першому читанні цей законопроєкт вже прийнятий за основу і, скоріш за все, він розглядається в комплексі з цим законопроектом 10449 і, скоріш за все, він буде прийнятий також дуже скоро. Тому подивіться обов'язково те відео, будете мати на увазі та знати, які там штрафи передбачені як для громадян, так і для роботодавців.
Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, хто не підписався, буду робити відеоогляди також новин законотворчості, судової практики та інших таких дуже важливих аспектів нашого життя. Тобто все наше життя стосується будь-яких законів, постанов, інструкцій, рішень і все такого іншого. Тому, якщо цікаво, залишайтесь на каналі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.